Перед вами посилка з Китаю. Йшла вона до мене 25 днів, ціна її $1,53. Ось в такій упаковочці вона була запакована. Це повинен бути MP3 плеєр. По трек номеру він не прослідковувався, але по цьому номеру видно, що це є MP3 плеєр. Доставка була поштою Швеції. Ось такий плеєр. Досить непогано виглядає, дизайн хороший. Царапини є, але це видно, що це є, скоріш всього, що це є захисна плівка, тому що тут чуть-чуть піддерто і видно, що можна це здерти. Будемо надіятися, що це є захисна плівка. Ззаду є кліпса, яка дає змогу фіксувати, допустимо, на ремні і, відповідно, не дасть змогу випасти з кишені або ж з іншого місця, де тримаєте плеєр. І так, зверху бачимо кнопка On-Off, вхід 3,5 для навушників. Збоку є, верніше внизу є вхід для зарядки або ж підключення до комп'ютера, або ж зарядки. Це є міні-USB і слот для карти пам'яті. Сюди підходять карти пам'яті microUSB. По бокам нічого немає. І зверху сама панель керування, переключення треків і підкручування самого звуку. Попробуємо зараз протестувати, якщо він включиться.
Мелодія грає, але дуже погано чути. О! Тяжко заходить сам вхід навушника, але все працює без проблем. Сам плеєр збоку видно, що світиться всередині. Получається, що він трошки в поганому до мене вигляді дійшов. Або ж це він тільки що випав. Сам корпус трошки делікатний, задня кришка є міцна, цільна, а ось сам корпус, який є блискучий, він дуже делікатно виглядає. Ну, зараз я заставив на місце, вроді би проблем вже немає. Ось таким чином виглядає цей плеєр. Ссылка буде на нього в описі. Кого цікавить, замовляйте. Ціна не є дорогою, тому можна собі дозволити. Для кого було відео корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал.